Гей, Стівене, реєструюся! Минуло вже деякий час відтоді, як я востаннє знімав нове відео. Я витрачаю багато часу на переклад існуючих відео, які я опублікував протягом останніх кількох місяців. Отже, я в новому просторі. Я вибрався з міста разом з деревами. Це дуже гарно. І в мене тут також з'явився новий друг. Я переверну камеру, якщо зможу. Ось він. Цей хлопець Віму. Якщо ти до нього підійдеш, він одразу переходить у режим «почухай живіт». Тобто, якщо я просто простягну до нього руку, одразу почухай живіт. В будь-якому разі, я йому сказав, що мені треба займатися спортом. І я ж не можу цілий день тільки живіт чухати, ти ж розумієш. Хоча я знаю, що тобі це подобається. Так, то який сьогодні день? Сьогодні двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І день проходить добре. Які новини я маю для вас дуже? О, не так вже й багато. Я більше не п'ю алкоголь, але така думка мені все ж промайнула. Яєчний лікер із бренді. Це просто смак. Насправді я сумую саме за смаком, а не за відчуттям сп'яніння. Але взагалі-то я зовсім не сумую за самим процесом пиття. Я дуже радий, що перестав вживати алкоголь. Моє життя стало набагато кращим, відколи я це залишив. Знаєте, за чим я не сумую? Я не сумую за цим божевільним паркуванням біля торгових центрів у цю пору року. Ось за цим я точно не сумую. Це був справжній хаос. Стільки хаоса. Різдво таке кумедне свято. Це ніби... Це ніби режим прискорення для допомоги інша. Усім, окрім себе, якщо чесно. Ну, хіба що ти знаходиш у цьому свої моменти, мабуть. Та й взагалі, я повторюю те, що вже колись казав. Мені не потрібно знову відкривати старі рани. Тут є хороші моменти. Думаю, це буде... Так, це буде моє перше Різдво на самоті, технічно на самоті. Я з Богом. Тож я не зовсім сам.
Іронічно, але це, мабуть, буде найспокійніше Різдво в моєму житті. Тож це буде досить цікаво. Подивимося, як воно буде. Та загалом у мене добре йдуть справи з сонячною енергією. Гаразд, зараз у мій простір заходять люди. У місті в мене добре виходило з сонячною енергією, але я вирішив, бо ми пережили тиждень дощів. А коли йде дощ, коли йде дощ, стає некомфортно. І знаєте, тільки на сьомий день дощу я вирішив: гаразд, досить. Я поїду, я втечу від цього і знайду е, кемпінг з електрикою. І так я вже тут кілька днів. І мушу сказати, що мені сподобалося тепло цієї пори року, яке йшло від електричного обігрівача. М-м, бо інколи ночами буває близько десяти градусів. Ну, за ці сім ночей було близько десяти градусів. І це насправді досить холодно. Це має бути набагато жорсткіше, ніж ще. Але все ж таки так. Тож було приємно знову підняти температуру до двадцяти градусів. З фургоном. І це також чудово, бо це дозволило мені працювати вечорами. Бо в цьому і річ. Наприклад, я був у місті, і я був повністю відірваний від реальності. І десять градусів – це трохи занадто холодно для роботи ввечері. Чи не так? Озя. Якась затримка в зростанні, мабуть. І коли я був у фургоні, а температура була близько десяти градусів, мені доводилося просто згортатися калачиком під ковдрами. Це було не так вже й погано, але все ж трохи нудно. Тож, знаєте. Але зараз дощ минув, я тут, і я вже висох. І я поповнив свої запаси води. Тож, можливо, я повернуся до міста, бо мені там дуже подобається кататися на роликах. Чесно кажучи, мені дуже подобається кататися на роликах. Тож так, можливо, так і зроблю. Це цікава річ, бо... О, позаду мене відбувається якийсь різдвяний хаос. Це цікава річ, бо у нас тут... Знаєте, тут всього двадцять доларів за кемпінг з електрикою, що справді недорого. Думаю, це десь десять доларів США, може навіть менше. А потім або я можу поїхати в місто та відключитися від мережі, і я можу двічі за день відвідати кав'ярню за ту саму ціну. І бути більш товариським із зажима. Так, просто ходжу туди-сюди, це свого роду весело. Сподіваюся, усі будуть гарні канікули. І, знаєте, гадаю, на цьому поки що все. Є.
Спробуй знайти для вас спокій, коли матимеш вільну хвилинку. У минулому це був би гараж. Знаєте, були часи, коли до мого розлучення були численні моменти, коли, оскільки я завжди був таким надзвичайно енергійним і відданим для всіх навколо, я виходив з дому, щоб щось зробити, виконував свої справи, а потім повертався додому, але відчував таку глибоку втому та виснаження, що навіть не мав сил вийти з машини, просто сидів там, занурений у власні думки та втому. Я залишався в машині хвилин десять-п'ятнадцять. Перш ніж повернутися в дім, знаєте, просто щоб трохи побути наодинці, так? Так, це відчувалося важко. Це справді було важко. Було важко вийти з машини, повернутися в дім і знову стати тим, хто всім допомагає. Розумієте? Режим виживання. Кажуть, що зараз я в режимі виживання, але, якщо чесно, здається, я вже дуже давно живу в цьому режимі. Тож, якщо ви ще досі в окопах, ось вам порада, яку можна використати. Думаю, багато чоловіків теж користуються ванною кімнатою для цього. Довгі перерви у ванні, щоб теж трохи перепочити. В будь-якому разі, я навіть радую, що мені більше не доводиться з цим мати справу. Більше, так? Мабуть. Але бувають моменти, коли я сумую. Ну, звісно, я сумую за своїми дітьми Крістіаном і Джошуа. В будь-якому разі. Побачимось, друзі, скоро. Бувайте!